Друзі, миру, добра, ви мені не вірили дехто в попередньому відео, що відбулося утворення корпорації замість того, що мало утворитися в Україні. Ось доповнення. Постанова Верховної Ради Української Р С Р. Це є скан копії на запит, а також у публічному доступі вони присутні. Про проголошення незалежності України з великої букви. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити двадцять четвертого серпня дев'яносто першого Україну з великої незалежною демократичною державою. Що таке демократія, розберемо в інших відео. З моменту проголошення незалежності чинним на території України з великої є тільки її конституція, закони, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. першого грудня дев'яносто першого провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності. Тут ми бачимо голова Верховної Ради Української Р С Р Л. Кравчук капслоком начеркав підпис чи автограф двадцять четвертого серпня дев'яносто першого, місто Київ. Номер є чотирнадцять двадцять сім дванадцять. Далі йде акт проголошення незалежності України капслоком. Бачите різницю в документах? Україна з великої, Українська Радянська Соціалістична з великої, а тут капслоком. І що вони тут приймають цим актом? Виходячи із смертельної небезпеки. Цікаво, яка така небезпека? Яка нависла була над Україною з великої букви в зв'язку з державним переворотом в Р-, в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні з великої. Цікаво, яка традиція державотворення в Україні з великої, якщо тільки що вони прийняли акт. Виходячи з права на самовизначення, передбачено статутом О О Н, це кожен має на право самовизначення, та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України з Великої, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України капслоком та створення самостійної української держави України капслоком. Ви ж бачите, що тут капслоком, тут Україна з великої. І ви кажете, що це не має значення. Ну ви просто зніміть кастрюлі та й просніться. Територія України з великої є неподільною і недоторканою.
Віднині на території України з великої має чинність виключно Конституція і закони України з великої. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. І тут підписується не службова особа відповідальна, посадова, а Верховна Рада України капслоком. Як може Верховна Рада України підписуватись, якщо це або орган, або, або фірма, ну, юридична особа капслоком. І вони, і тут ставиться підпис не відповідальних осіб, а просто фірма розписалася. Не може фірма розписуватись, бо фірма це якби бумажна юридична особа. А ось далі, дивіться, зі сайту Верховної Ради скріни про зміни, внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української Р С Р. Так само я вже його читав. п'ятнадцять п'ятдесят чотири дванадцять. Тут стаття сто двадцять перша, у назві і тексті Конституції вісімсот вісімдесят вісім нуль дев'ять слова Українська Радянська Соціалістична Республіка з великої та Українська Р С Р замінити словом Україна. І так само Л. Кравчук тут не підписав. А ось ще один скан. Указ Президії Верховної Ради У Р С Р про ратифікацію Статуту Організації Об'єднаних Націй. Поданий Радою народних комісарів У Р С Р Статут Організації Об'єднаних Націй, підписаний в Сан-Франциско, С Ш А двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ратифікувати. Голова Президії Верховної Ради У Р С Р М. Гречуха підписався капслоком і секретар Президії Верховної Ради У Р С Р Межерін. О. Межерін. двадцять другого серпня дев'ятсот сорок п'ятого, Київ. А ось, будь ласка, лист Організації Об'єднаних Націй. Мир, достоинство и равенство за здоровой, на здоровой планете. Члени Організації Об'єднаних Націй. Ось, будь ласка, читаємо: Україна. двадцять четвертого августа дев'яносто першого Українська Советская Социалистическая Республика изменила свое название на Україну. Бачите, да?
І воно на сайті є офіційно. Тут запит подавався. У відповідь на ваш запит щодо надання доку- копії документа, яким двадцять четвертого серпня дев'яносто першого У Р С Р проінформувала ООН про заміну назви на Україна, повідомляємо, що оригінал цього документу до міністерства не надходив, водночас М В С має в розпорядженні його копію та надсилає в додатку. Ось, будь ласка, скан копія листа на англійській мові. Parliament Mission of Ukraine to the United Nations Presents. А тут е, ну, онлайн-перекладач. Постійне представництво України ООН висловлює свою, свої компліменти генеральному секретарю організації. То собі можете заскрінити, почитати, або кому цікаво, в інстаграм мені напишіть пора ура, я вам скину ці всі копії. Бачимо тут печатки. Екшен дев'яносто перший, там якісь підписи, номера тут такого плану. З двадцять четвертого серпня Українська Радянська Соціалістична Республіка діятиме в ООН під позначенням Україна. Це от абзац третій, давайте його подивимося. With effect from August twenty-fourth nineteen ninety-one, the Ukrainian Soviet, Soviet Socialist Republic will act in the United Nations under the decision, designation Ukraine. Вот такі діла. Закон про правонаступництво України з великої, але закон України капслоком. Стаття перша. З моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. До ухвалення нової Конституції на території діє Конституція Української Р С Р. Всі громадяни Союзу Р С Р, які на момент проголошення незалежності України постійно проживали на території України, є громадянами України. А ось тут саме цікаве про громадянство.
Всі громадяни Союзу Р С Р, які на момент проголошення незалежності України проживали, постійно проживали на території України, є громадянами України. А як вони могли проживати на території України постійно, якщо Україну тільки, скажімо, замінили слова чи замінили назву? Як трактувати, то вже інше питання. Вона тільки прийнялась, от, ці от акти почали прийматись. Як ми могли жити в Україні, якщо постійно проживати в Україні, якщо було до цього моменту Українська Р С Р? Тут же ж от і фальш цього громадянства, і закладений документ номер п'ятнадцять сорок три дванадцять дванадцятого вересня дев'яносто першого року. Так що подумайте, яке у вас громадянство, і в певний час вже навіть не паспортні столи видавали, а міграційна служба. А чому міграційна служба? Кому вона може видавати документи? Мігрантам, правильно. Ну це все мої фантазії, не вірте мені на слово, провіряйте самі. Кому цікаво, пишіть інстаграм ПОРА УРА, в описі профіля вказано, я вам це все поскидаю. Благо за увагу.